Т Ц К продовжують знищувати українських чоловіків, викрадаючи їх прямо з дому. Черговий інцидент стався днями на Закарпатті у місті Мукачево, там, де ТЦКшники намагалися запакувати чоловіка прямо біля його дому. Але після того, як у них це не вийшло, вони кинули його на підлогу, після чого один із цих виродків вдарив ногою вже лежачу людину. Відео цього інциденту можете подивитись на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Там же є ще одне відео, я, на жаль, не знаю, з якого воно міста, але в принципі таких відео зараз дуже багато, де п'ять-шість інвалідів із Т Ц К пакують у бус одного ухилянта. І я все одно не розумію, чому люди продовжують боятися і мовчати. Коли тебе пакують як якогось злочинця чи терориста, або просто як якусь скотину запакували і кинули в машину, ти розумієш, що далі в тебе лише одна дорога на війну, де дуже велика ймовірність, що ти можеш загинути. Чому люди не обороняються проти цього беззаконня? Особливо, коли це відбувається в селах. Ну приїхали до тебе додому, ну вийшов з вилами, посадив одного виродка на вила, інші вже лізти не будуть. Але влада вже так залякала людей, що вони просто бояться захистити своє законне право на життя.